Дві тисячі російських військових та дві сотні танків і бронетранспортерів перетнули наш кордон. Про це заявив президент України швейцарській пресі у Давосі.
The columns of Russian tanks which crossing our border.
Колонны российской техники пересекают нашу границу.
And uh, I think this is absolutely dangerous development of the situation.
И это очень опасное развитие ситуации.
Петро Порошенко зазначає, в Україні вже знаходиться близько восьми тисяч російських військових, але ситуація не така напружена, як у серпні минулого року. Нашим бійцям вдається стримувати ворожі наступи, але атмосфера настільки напружена, що прогнозувати подальший розвиток подій доволі складно. Тим часом прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявив, головна мета Росії – зірвати в Україні мобілізацію та підготовку збройних сил до ефективної оборони. Таким чином, уряд вносить до парламенту закон про збільшення загальної чисельності Збройних сил України.
Ми пропонуємо встановити чисельність Збройних сил України у кількості двісті п'ятдесят тисяч осіб. Це збільшення на шістдесят вісім тисяч людей.
Прем'єр зазначив, важливе рішення вже забезпечено у фінансовому плані. Згідно бюджету на фінансування національної безпеки та оборони, цьогоріч передбачено майже сто мільярдів гривень. Ця сума є рекордною.